Розуміємо, що ключова історія зараз на великому фронті російсько-української війни. Детальніше будемо говорити про це з Олексієм Гетьманом, військовим експертом, майором Нацгвардії України у відставці, ветераном російсько-української війни. Слава Україні, пане Олексію!
Героям слава, добрий день.
Херсонщина, лівий берег. Так, множаться різного плану інформації. Тривали чи тривають, стверджують певні джерела, стрілецькі бої. Що загалом, на вашу думку, там відбувається в межах того, що відпущено нам здоровим глуздом і Генштабом? Вам слово.
Ну, до останнього дня, до позавчора, було прохання не коментувати особливо активно те, що відбувається на лівому березі, бо це, ну, на лівому березі річки Дніпро біля Херсону, бо це може певним чином завадити нашим військовослужбовцям і дасть додаткову якусь інформацію для нашого ворога. На сьогоднішній день офіційне повідомлення, що ми там маємо плацдарм, з якого в подальшому будуть розвиватися наступальні дії. Ну, звісно, що в бік Криму. Наскільки це важливо? Ну, це планувалося зробити ще до того, як росіяни підірвали Каховську ГЕС. Генштаб тоді звітувався, що такий варіант теж прораховувався, що вони це можуть зробити. Тому, звісно, коли була висока вода, ніяких наступальних дій там вести було неможливо, тим більше форсувати річку Дніпро. Зараз там знаходиться передовий, скажімо так, щонайменше батальйон загони, і там є інформація знов-таки з Американського інституту дослідження війни, з інших джерел, що там вже є певні одиниці важкої техніки, і цей плацдарм буде розширюватись, і кількість збройних сил наших там буде збільшуватись. На сьогоднішній день дуже важливо робити контрбатарейну боротьбу, щоб не давати можливості ворогу от цей плацдарм щільно прострілювати. Ну, поки що вони ведуть артилерійські обстріли, але ну, не так щільно завдяки нашій контрбатарейній боротьбі. Щодо стрілкового бою, ну, звісно, ворог намагається якимось чином витіснити нас з цього берега. Ми не знаходимося стаціонарно в одному місці, там продовжуються в тому числі маневрові дії, тобто переміщення вздовж берега. Ну, поки ситуація виглядає саме так. Як вона буде розвиватися далі? Ну, багато хто там знаходиться, чи людей, які якось дотичні до цих дій, кажуть, що Ну, таке, начебто як прохання до всіх нас, що не треба очікувати таких самих швидких наступальних дій, як було на правому березі річки Дніпро, тобто звільнення безпосередньо Херсону, чи тим більше, як це було під час Харківської операції вже рік тому. Тому там буде просування, але не таке швидке, як хотілося б, але воно буде обов'язково, враховуючи те, що там таких потужних фортифікаційних споруд, як, наприклад, на Бердянському чи Мелітопольському напрямку, там таких споруд немає. Мінні поля, які там були, вони тою самою водою були переміщені, там вже не зрозуміло, де, ну, нема мапи мінних полів, там деякі міни знаходяться невідомо, росіянам це теж невідомо. Тому це трошечки спрощує нашу ситуацію. Але вважати, що там щось відбудеться швидко і, ну, знаєте, там, ну, швидко та потужно, цього очікувати не треба, принаймні поки що.
Я з вами цілком погоджуюсь, пане Олексію. З другого боку, розуміємо, що ця історія справді стратегічно, але не будемо недооцінювати ворога. Також ви надзвичайно слушно відзначили, так, у ворога там доволі потужне військове угруповання, десь понад 60 тисяч особового складу і доволі велика кількість артилерійських систем. Я не знаю, яка ситуація з бронетехнікою, але, можливо, їм доведеться в силу, так би мовити, посилення нашої присутності на лівому березі перекидати частину з запорізького напрямку, так відтягувати частину.
Ну, вони якраз на Запорізьке перемістили, то якраз от з того міста вони, ну, от це угрупування Дніпро, воно називається, десь місяць тому вони якраз переміщували десантні дивізії саме на Токмакський напрямок. Ну, зараз, я думаю, що їм треба буде переміщувати у зворотньому напрямку. Поки ми не маємо фізичного контролю над тими залізницями, які там є, це з території Російської Федерації, це, ну, там багато станцій, але такі узлови, це Волноваха, Токмак, Джанкой. От поки ми не будемо контролювати цю залізницю фізично, а не тільки артилерійським вогнем, у них буде можливість, ну, відносно швидко переміщувати живу силу та техніку, ну, саме залізницю. Залізниця – це доволі швидко і можна великі обсяги переміщувати, ну, одразу. Тобто, ну, декілька автівок, ми розуміємо, і десятка-два вагонів – це різні речі за можливостями.
Пане Олексію, Роботине, південь Запорізької області. Розуміємо, що наші бійці вгризаються, вгризлися, так, там фортифікації, мінні поля, і росіяни докинули туди частину своїх резервів. Але є певні успіхи на Роботинському напрямку, можливо, поділитися.
Є, ну треба розуміти, ми от знов-таки, Там йдуть такі дії, такі бойові дії, які це можливо вести, враховуючи ті фортифікації, які там є у ворога, ті сили та засоби, які має він, і які маємо там ми. Але, ну, знову-таки, всі очікували, що це буде якесь щось таке блискавичне, 30 км за добу, що пожартував навіть пан Залужний, що тоді з таким темпом ми б два рази окремо обійшли б, повернулися б в зворотньому напрямку. Там ідуть важкі бої, йде просування, але, ну, давайте пам'ятати, що, по-перше, ворог має, крім фортифікацій, потужних фортифікацій, у них був час побудувати залізобетонні конструкції там. Він має перевагу в живої сили, він має перевагу в артилерії, він має перевагу в снарядах, він має перевагу важкої техніки, він має перевагу в повітрі. В нас нема переваги в повітрі, у нас менше людей, менше техніки, менше снарядів, але тим не менше ми просуваємось по великому і не маючи перевагу в повітрі. По великому рахунку це взагалі вже можна порівняти з дивом, тому що, ну, меншими силами атакувати і просуватися, ну, це нам вдається, ну, з декількох причин. По-перше, це, ну, звісно, на першому місці це мужність і мотивація наших військовослужбовців і демотивація російських. По-друге, це вдала тактика, яку ми використовуємо наступальних дій, сучасна тактика. Ну і, звісно, це більш сучасна зброя, яку нам передають наші партнери, наші союзники в цій війні. Але ще раз, ну, коли в тебе, ну, менше, там, ну, наприклад, в два рази менше артилерії і в два рази менше снарядів, і ворогу простіше, він пристріляв позицію, він знаходиться в обороні. А нам треба просуватися вперед, наступати, а меншими силами наступати, і це взагалі неприпустимо по великому рахунку для багатьох країн. Ми всі пам'ятаємо ці наративи наші, коли казали, що для наступу треба перевагу в 3-5 разів, і, ну, тут перевага в 3-5 разів на боці захищаючихся. І ще казали, що при наступальних діях армія, яка наступає, несе більше втрати, ніж армія, яка обороняється. Ну, це цілком можна зрозуміти, але в даному випадку це з точністю навпаки, ми несемо менше втрати, хоча, ніж ворог, який обороняється. Тому, знаєте, це вже велике ще раз диво, яке роблять наші Збройні Сили, і вважати, хотіти, щоб це диво ще було ще швидше, ну, знаєте, тоді можна тим, хто так хоче, задати, а як ви це бачите, в який спосіб, що треба ще зробити? Ще раз, менше всього, менше сил, засобів, менше техніки, менше всього, яким чином швидше, щоб як? Ну, це таке.
Ну, ключова історія втрати, тому що чим швидше, тим більше втрат особового складу. А це неприпустимо, і тому головнокомандувач і Генштаб доволі так обережно підходять до реалізації тих чи інших наступальних дій.
Неможливо, неможливо швидше. Ну як? Ну,
Так, ми також цього свідомі. Пане Олексію, хотів би, щоб ви проаналізували зараз синхронізовані активні наступальні дії ворога на Донеччині. Так?
Там вони не синхронізовані.
Не синхронізовані?
Це не можна назвати, ну, вони, Давайте так, вони умовно синхронізовані. Не можна сказати, що вони по Мар'їнському, Авдіївському, Бахмутському, Куп'янському, Лиманському, Вугледарському напрямку, що вони роблять одинакові за потужності, одинакові за пробачте, одинакові за потужності наступальні дії. Ні, вони намагаються промацати таким чином нашу оборону, з'ясувати, де з їхньої точки зору можуть бути найбільш вдалі дії їхні наступальні, тому вони от переміщують війська, там залізниці, ну, знов таки використовуючи переважно залізницю, ну і, звісно, автомобільні шляхи, для того, щоб в якомусь місті посилити своє групування і таким чином там, ну, намагатися прорвати нашу оборону. Казати, що сили для потужних наступів по всім там тисячі кілометрів лінії фронту, вони таких сил немає. Тому вони от спробували Авдіївку, не вийшло, другий штурм не вийшло, третій штурм роблять. <clears throat> Щось там не виходить, вони починають атакувати більш активно на Мар'їнку, наприклад, чи там на Куп'янському напрямку. Це не зовсім, це вони синхронізовані, але ну можна так по великому рахунку сказати, але потужність цих дій в різних містах, вона не однакова. Ну, синхронізована, це може скластися враження, що на всіх ділянках тисячі кілометрів там 5-6 напрямків, де вони однаковими силами синхронно атакують. Ні, так ні. Вони переміщують війська і намагаються знайти слабке місце в нашій обороні, і туди вже спрямувати основні сили. Ну, поки що ніде суттєво їм просунутися не вдалося. Хоча людей там з живої сили, ми знову, там є перевага, тільки там не в 3-5 разів, а навіть більше. Там зосереджено, ну, на Куп'янському напрямку більше 130 тисяч, тільки живої сили. На Вугледарському напрямку приблизно те ж саме. На Бахмутському напрямку до 40 тисяч, до 50 тисяч, на Авдіївському до 40 тисяч. Ну, слухайте, ну це 40 тисяч, це зветься от, військовий підрозділ, як вони там, рот, відділення взвод роти, так 40 тисяч – це армія. Тобто це називається армія, така кількість людей. Так от там тільки на Авдіївському воює армія проти наших, ну пробачте, бригад. Там у нас нема такої самої кількості. От там перевага в чисельності дуже велика. Ну, але тим не менш,
Але, пане Олексію, а от на вашу думку, яку стратегічну ціль поставили злочинне російське командування своїм бійцям на оцьому от Донецькому відтинку фронту?
нема. Ви знаєте, я не впевнений, що я можу точно сказати, що вони там запланували, але от складається враження, що вони хочуть отакими тичками знайти, де щось вони можуть захопити, щоб хоч щось можна було звітувати в середньо помедійних, ну, в середині Російської Федерації, використовуючи там їхні пропагандистські канали, показати, що в них все йде за планом і що в них там є певні успіхи. Мені здається, що їм там байдуже, де це може бути там вийти на річку Оскіл, чи там Захопити Авдіївку чи захопити, ну, їм все одно, їм треба будь-яка перемога. Тому вони, от як там носом тичуться, намагаються знайти де слабке місце, щоб туди кинути, не рахуючи, скільки там людей ляже. Ну, техніку вони ще рахують, бо там в них вже є певні проблеми. А людей не рахують, скільки ляже, стільки ляже, але ось зробили. Ну, наприклад, захопили, борони Боже, ну, не хочу назвати, якесь місто. Все, можна звітуватися. Їм же, ну, ми ж пам'ятаємо, що навесні будуть вибори Путіна, вибори без вибору. І треба вже зараз якісь позитивні новини з лінії фронту, тому що позитивні новини мають бути за 2-3 місяці до виборів, як кажуть політтехнологи, щоб вони так укоренілися, щоб вони так дійшли до кожного, щоб це стало частиною свідомості цих людей. За 2-3 тижні це воно може не спрацювати. Тому їм треба, ну, до нового року встигнути хоч щось зробити, щоб це і потім розповідати так, як вони розповідали про Бахмут, що це ледь не перемога у всій війні. Тому от так воно і буде в найближчі тижні і місяці, ну, до Нового року воно буде дуже активно. Ну і після Нового року, звісно, але зараз от така активізація.
А інтенсивність боїв під час зимової кампанії, якою вона буде?
Ну, тут залежить від погодних умов, по великому рахунку. Якщо швидко настане мороз, то ніякої різниці, що зараз, що влітку, що при морозі, ну, тільки холодніше, влітку спека, тобто там свої плюси, свої мінуси. Ніяких великих змін не відбудеться. Зміни відбуваються прямо зараз, коли зараз пішли дощі. Вони вже декілька, ну, тижнів так, то рясніше, то слабкіше йдуть, і це ґрунт став м'який, і по ньому рухатися колесною важкою технікою, звісно, ну, майже неможливо. Тому це, ну, це єдине, а все інше воно нічого не змінилося. Так само літають безпілотники, так само російська авіація атакує, так само артилерійські постріли, так само піхота намагається атакувати, щоб там десь просунутися.
Дякую.
Єдине, що, ну, то просто, ну, це, знаєте, ми так багато вже розмовляємо про перешкоди м'якого ґрунту під час війни, що я думаю, що всі люди вже в нас, принаймні в нашій країні, вже чудово це розуміють, ну, це начебто майже вочевидь. Ну, спробуйте на звичайній автівці виїхати в поле після дощу. Ну, ви там загрузнете. Так танк ще важче, він ще швидше загрузне.
Дякую. З нами на зв'язку був Олексій Гетьман, військовий аналітик, майор Нацгвардії України у відставці, ветеран російсько-української війни.